Всім привіт! Початок роботи. Початок роботи. В планах зробити сівалку прямого посіву. В планах. Початок. Значить, почав робити ступиці для дисків. Ось така ступиця, до токаря проточили. Флянець. Воно заходить сюди. От. Потім по кругу обварюю. По кругу обварюю. Ось. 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 Тут подшипник, упора для подшипника. Подшипник, стопорне кільце. Має бути гайка. Так. Підшипник. Ось такий. Купляв два підшипника. Я хотів купити готові вже осі колтера. Колтера такі. Ну, я щось подивився, що, ну, мені щось то не дуже сподобалося, і я захотів зробити сам. Думаю, воно вийде краще і більш май крепше. 406 підшипник закритого типу. Отже, одну я вже склав. Ось. Стопорне кільце, там упора, на ступиці упора, на осі упора. Тут має бути йти шайба. Ось така шайба. І має бути вже пластина. Ось. Пластина, яка буде тримати це все до кучі, і це все має ходити. Так. Сам диск. Диск заказував Запоріжжю. Прямо з завода. Диск великий. Ось так воно має йти.
Все болтами скріпитися. От тут мають бути дві направляючі великі пластини, які насаджуються сюди. І гайку це все має прижиматися. І пружина, яка має давити землю. Пружину теж замовляв на заводі. Буду потрошки все робити, знімати. І дасть Господь, все буде добре, до весни сівалка буде готова. Сівалка буде на 2 метра, на Т-40. 11 сошників, міждуряддя 20 сантиметрів. Отак будемо планувати і робити. А тут вже зварюю цю всю кучку. Потрохи робота йде.